Всім привіт, любі друзі! Вітаю вас знову на своєму каналі. І як бачите, я зараз не вдома. Я зараз взагалі в Польщі. Я не брала з собою ні мікрофон, ні новий мерч. Але в мене є ноутбук, в мене є телефон, у мене є <laughs> мої шикарні навушники, тому вийшла нова серія. І ми робимо на неї реакцію. Починаємо! Люди рулять, роботу людям. Мама, я в телевізорі.
Лише спільно ми зможемо досягти утопії технологічного майбутнього.
Жуй сраку, сраний реплікант!
Штучний інтелект! Загроза людству!
Ваш супротив не залишив нам вибору.
Нехай виживе найсильніший.
Це така передісторія.
А я йому кажу, декане яйцедуб, цю травку я знайшов у шухляді нашого хіміка. Я саме хотів змити її в унітаз.
І він повівся.
Чуваки, я був такий обкурений, що розмовляв із дверима.
Ну ти даєш.
Типовий Матіас. Я теж хочу спробувати.
Тобі таке не можна.
Чуваки, людству потрібна допомога.
О! Тут ще таке ехо.
Чорт, без
Наша русофобія недостатня.
хавчика цей гульбан відстій.
Гадаю, варто розходитись.
Чекайте, я замовив нам піцу.
Чекати кур'єра.
Ваше замовлення. Двіж врятовано!
Кава уява.
Не треба. Він робить добру справу.
Час після смерті одинадцята нуль нуль.
Все ж таки потрібно було добре вчитися, а не просто купляти диплом.
Треба було. Суші Акіра.
О, привіт!
Це є суші Акура, правильно?
Ми що, знайомі?
Ми типу навчаємось разом.
Серйозно? Якось пофіг. Хм. Гей, я згадала тебе. Ти той чувак, що намагався замутити з Юлею.
Чому намагався?
М-м, е. Будь реалістом, вона геть не твого рівня. Юля не буде зустрічатися з кур'єром.
Excuse me. Пахне, ніби я фанфік дивлюсь.
Єром?
Мені здалося, я чула знайомий голос.
Ні, це був якийсь лузер.
Окей.
О, ну.
Знаєте, на що нагадує? Із серіалу «Ти». Там у Бек в першому сезоні була така теж подруга, яка казала, що Джо якийсь лузер, і типу не зустрічайся з ним.
О, добре, що всі тут. Ми звільняємося.
Що? Чому?
Гівнюк, ти жер половину мого замовлення! Вважай, тебе звільнено!
Та я і так звільняюся, тому твої погрози мені до сраки.
Кулаки не вирішать проблем, він просто ідіот.
Чуваки, ми марнуємо наші найкращі часи, не помічаючи, як потрапляємо
До речі, я спала сьогодні півтора години, тому що робила завдання по англійській мові, коли я сьогодні зранку захищала. До чотирьох ранку робила, а потім о шостій прокинулася.
у соціальну пастку.
О, ні.
Що ти верзеш? Робота нам потрібна, щоб оплачувати комуналку та інші витрати.
Та зніми ти рожеві окуляри. Зранку ти забиваєш свою голову навчанням, ввечері прієш на низькооплачуваній роботі, щоб могти навчатися, а вночі готуєшся до наступного дня, щоб не завалити навчання.
Так і є.
Угу, угу.
Це нормально. Все таки має бути.
Годі мислити як раб системи, інакше станеш як цей мужик.
Слухай свого друга, у мене три наукові ступені та юридичний з червоним дипломом. І ось де я.
Юля не буде зустрічатися з кур'єром.
У мене великий прутень.
Ну і що ти робиш?
Та побачив, що ти замислився, і забий. Головне, ти маєш мотивацію підтримати мою ідею заробляти гроші легким способом. М. А якщо так?
Мушу перервати ваше активне мислення, бо зараз у мене тут буде лекція.
Але, професоре, нам потрібна ця дошка. Ми ж тут так довго розписували план, як заробити купу грошей.
Стартап ідеї зробила перерву на п'ять хвилин.
Ще одні бізнес-генії з тупими ідеями. Знайдіть роботу. Я от у вашому віці розвантажував фури. Гадство, моя спина. Доведеться взяти лікарняний.
Ніякого лікарняного.
А?
Я не пропустив жодного робочого дня, навіть коли вибухнув авто. Я не почув добрий день, декане яйцедуб.
Але з таким болем я не зможу працювати.
Я знаю тисячу точок на тілі, якими можна міняти фізичний стан людини. В основному, щоб її вбити.
О, здається, відпустило.
Не хвилюйтеся,
Мені колись мій однокласник, який був просто маніячелом, розповідав про те, як убити людину трьома пальцями, типу встромити в горло, в кадик.
це займе всього секунду.
М? Оу, біль зник.
Певно, помилився точкою. Все рівно для тебе заміни немає. Придумай щось.
Не хочете допомогти улюбленому професору дістатись лабораторії?
А, так, звісно.
А ну чекай, тисяча баксів і ви там.
Ти дуже переоцінюєш мою зарплатню.
Ми допоможемо просто так.
А тому ми й бідні. Багачі вміють використовувати нужденних. Здуріти, це те, про що я думаю.
Якщо ти про машину, за допомогою якої я створю свою копію, то так.
Ого, я реально думав саме про це.
Як з пілотної серії. А, виходить автор Микола Семенюк. Е, він розробив пілотну, а потім взяв пілотну і е, почикав її іще на от, багато серій. Бо в пілотній серії купа всього з тих серій, що вже вийшли. Гидота.
Ну прям викопаний ви.
Це трохи кріпово.
Реплікант зроблений із синтетичного матеріалу та чіпу зі штучним інтелектом. Поки доволі примітивний через брак взаємодії з людьми, але вміє читати лекції і виконувати прості завдання.
А це дуже зручно на такий випадок.
Мені потрібно відпочити кілька днів. Хоча ні, я заслужив на більше.
Оце крісло! Поїхав. І в тому... О, в пілотній же серії точно таке ж було.
М.
Що ж, ходімо й далі проводити мозковий штурм.
М-м. Чуваче, ти що, не доганяєш? Ми можемо створити багато
О, тут теж є, типу, що закінчується ця сировина.
наших копій та влаштуємо їх на різні роботи.
Не знаю, звучить наче рабство.
Ні-ні-ні-ні, як казав професор, репліканти по факту андроїди. Це ж машини, вони не живі, ми постійно експлуатуємо комп'ютери.
Я з ним згідний.
Але, хоча, знаєте, звучить наче все добре.
<laughs> Лютецію, запускай!
О, і ось вони зараз всю речовину витратять. Це знову ж таки, ще тоді я казав, що схоже, як Gravity Falls, що вони репліки робили за допомогою сканеру. Так і там був, типу, пошкоджений діпер, а тут пошкоджений лютецій.
Схоже, біоматеріал закінчився, але не парся, ми дамо тобі п'ять відсотків від доходів.
Наднова пошта. Ай. Куклу.
Гості?
Вибачте, я лише реплікант, що виглядає як він.
Знову щось вигадали і нікому нічого не сказали.
Все як завжди.
Ми теж маємо робити щось прикольне.
Поїхали в Афганістан, може бути весело.
О, Рома.
Ваше замовлення.
Так, це я.
Ні, газета. Я думала, їх вже давно не друкують.
Хм, і справді, звідки вона взагалі в мене? Але мене більше цікавить, що ви тут робите.
М-м, працюємо.
Такого слова, мабуть, не існує в твоєму лексиконі.
Працювати. Праця. Це щось на бідному, так?
На бідному.
Ти знову шукаєш, як би комусь життя зіпсувати.
Дівчата, нам потрібно зняти рекламу для нашого закладу, і для цього якраз потрібно дві дівчини.
Завжди мріяла знятись у рекламі. Охоче це зробимо.
Це ж не завуальована пропозиція знятися у порно.
Не цього разу.
Гей-гей-гей! Що за нафіг? У рекламі варто знімати мене.
Е, а ти взагалі хто?
Я Рома Руденко.
Ого, мені так посрати. Для реклами потрібні дві дівчини, які у нас працюють.
М.
Воу-воу, народ, ви це чули?
Mm.
Тільки що мені не дали роботу, тому що я білий цисгендерний чоловік.
О, господи.
Рома, який жесть.
Зараз понесеться.
Що ти верзеш? Мені
Що ката хата.
потрібні дві дівчини, щоб відтворити сцену, пов'язану з нашим логотипом.
О, тобто коли білим чоловічим персонажам змінюють стать та колір шкіри у кіно, це норм, а коли міняють жінку на білого чоловіка, то це погано?
Та це повна маячня! Вимітайся нафіг з мого закладу!
То мене ще й виганяють? Обіцяю, білі цисгендерні чоловіки знову будуть домінувати над іншими.
Який жах.
Хм, чого посміхаєшся? Вже думаєш, як змусити чоловіків носити паранджу та соромитися своєї маскулінності, коли виростеш? М.
Гадаю, в кінці він спалить це місце.
Варто знайти іншу роботу.
Давно пора, Ром.
Відколи ми зробили собі копії, я встигаю
А його раніше показували в серіях, я не пам'ятаю, прибиральника. Бо і теж він був в пілотній, а чи був він в звичайних серіях?
на всі пари і навіть залишається час пограти у Baldur's Gate.
І там є цицьки.
Прикиньте, хотів підзаробити на ай ті-галерії, але мені сказали, що беруть лише реплікантів, бо вони батрачать краще за людей.
Майбутнє за новітніми технологіями. Хоча я не пригадую, щоб ми відправляли наші копії туди працювати.
Слухай, ну якщо Мурштейко не дізнається, що ви використали його пристрій, то нам би теж по копії.
Ага, хочеться, щоб як і у вас на пари ходили наші копії.
На жаль, ми вже використали весь біоматеріал. Тобто, стоп, для навчання ми копії не використовуємо.
Ну, я люблю цицьки та великі дупи.
Бляха, ти копія. То я весь день тинявся з тобою? Де Андрій?
Цитую його слова. Поки ти замість мене в універі, я весь день буду залипати у PlayStation. У мене завжди блискучі ідеї.
Це на нього схоже.
Здається, хтось не хоче ділитися можливостями халяви.
Не круто, чуваче.
Угу.
Та ні, матеріалу реально більше не було.
Хезе, чувак, з кожним днем бачу все більше ваших копій.
А воно іще одна.
Тебе звільнено.
А, за що?
До тебе підлога була настільки чиста, що я міг бачити своє відображення. А тепер все наче моторошне віддзеркалення темного світу. І всіх дістало слухати про твоє нікчемне життя.
А, ні! Його показували. І він казав про те, яке у нього життя жалюгідне. Все, я згадала. Тільки там в пілотній він, типу, більш крутим був. Такий прям. От як в серіалі, наприклад, «Клініка». Там такий теж прибиральник, прикольний, веселий.
Коли намагаються скинути коричневу субмарину. Гіндерштайгер помер, слухаючи тебе.
Він кожен тиждень вмирає, навіть зараз.
Здай свою швабру та бейдж.
Ви ще пожалкуєте. Вибачте, не хотів підіймати на вас голос. Мабуть, це через відмову від антидепресантів. А ще мій кіт помер. Я збрехав, хотів, щоб ви мене пожаліли.
Сім найбезглуздіших секунд мого життя.
Лютецію, що це за фігня?
Це принцип конкуренції. Роботу втрачає той, хто її виконує погано.
Та я не про те. Стоп, ти що, теж реплікант? Але як? Матеріал для копій весь закінчився.
Його не складно відтворити в лабораторії хімії, якщо знати формулу.
Чому я не здивований? О, привіт.
Серйозно? Півгодини тому вдавав, що не знаєш мене.
Що?
Я ж казала, що він лох. Тобі
Реально, я ніби фанфік по Ростікам дивлюсь, де Юля втратила почуття до Ості, і потім Ості зійшов. О.
Варто познайомитися з моїм братом. Він працює з криптою.
А срав йому пес!
Шу, а. Гидота.
О, вибачте.
Як ви мені остогидли, срані репліканти!
Чуваче, охолонь! Я людина! Бачиш, у мене немає чіпу.
Не прикидайся! Через тебе я втратив роботу, а в мене троє дітей, бездушний шмат лайна!
Ей! Мене теж дратують репліканти! Їх існування неприроднє!
Спочатку штучний інтелект забрав роботу програмістів та художників, а тепер забирає навіть звичайну роботу.
Невдовзі вони захочуть одружуватися з людьми. Це огидно!
Я бачу, усіх дістала тотальна несправедливість. Як на мене, ми і так жили добре до цього прогресу.
Так.
Годі терпіти подвійні стандарти. Ми маємо відновити справедливість.
Yes.
Я, Рома Руденко, очолю рух за
Він Sigma Male.
права білих цисгендерних чоловіків.
Чуваче, ми проти копій зі штучним інтелектом.
Що?
Репліканти загрожують нашому існуванню!
Що за маячня?
Смерть усім реплікантам!
Тікай, якщо хочеш жити.
Як нас могли замінити реплікантами?
Як варіант, тому що я навмисне приносила інші замовлення.
М?
Смерть реплікантам!
Годі вже спамити одним прийомом. Та курва! Однокнопочний бот!
Це Mortal, Mortal Kombat.
У ліжку ти теж так швидко закінчуєш, як у бою.
Ну ти і слабак.
Ти лузер!
Тобі скоро тридцять, годі сидіти в нас на шиї. Знайди собі роботу та житло.
Я не змогла знайти ваш пеніс на знімках для діагностики, хоча стоп, он він такий крихітний.
Ти що?
Прикол.
Чуваки, це повний триндець.
І не кажи, зараз я змушу його персонажа піти на кухню.
Поглянь на це.
Термінові новини. Розлючений натовп
Вийшло аніме про полтавського палія.
вчиняє масові погроми на вулицях міста.
Сергій Стерненко виграв вибори очільника Б Н Р.
Причиною стали репліканти зі штучним інтелектом, яких за своєю подобою створили двоє студентів з місцевого університету.
Люди вмикають паузу, аби прочитати рухомий рядок.
З місця подій Денис Шевцов.
Дякую, Мар'яно. За моєю спиною ви бачите
Політ Гагаріна був постановий на зеленому екрані. Я, до речі, чула цю теорію.
вулицю, на якій було пошматовано декілька реплікантів. Натовп і справді розлючений. Якщо чесно, мені б теж не хотілося, щоб
Вони тримають у підвалі та зможуть писати цей трек.
мене замінив якийсь андроїд.
Білі гетерочоловіки, об'єднуйтесь! Ми маємо стати білою силою проти всіх.
Пацан, вали нафіг з кадру.
Дядько, це люди жорстокі.
Навіщо ви зробили так багато наших копій?
Чуваче, якщо бізнес прибутковий, його не закривають, а навпаки розширюють.
А?
Ну, професор Мурштейко?
З моєї лабораторії зник пристрій для створення реплікантів та мій комп'ютер. А на вулиці повно ваших копій.
Знаєте, я теж хочу так вміти з'являтися в телевізорі.
Тепер я зможу безкінечно відтворюватись і швидше розвиватись.
Крутяк!
Приємно мати з вами справи.
Розлючений натовп людей бажає нашої смерті.
Але замінивши їх на всіх роботах, ми могли б дати їм час сконцентруватися на саморозвитку.
Не розумію, чому вони перешкоджають досягненню технологічного майбутнього. Це вершина існування для цивілізації.
Бо це люди.
Хто ти?
Я, Рома Руденко, перший реплікант.
Ми абсолютно впевнені, що ти людина.
Ти можеш пояснити, чому люди атакують нас?
Люди не здатні співіснувати з кимось розумнішим за них.
Проаналізувавши історію, скажу, що люди за весь час існування винищували інших людей за різні відмінності. Країна, мова, релігія, раса, футбольний клуб, розмір геніталій.
Але найбільше, коли ти білий цисгендерний чоловік.
Та ні, такого ніколи не було.
<laughs> Реально.
Люди вже досягли піку свого
А. Там є в одній серії, де Остап е, робить отак. І тепер Рома так зробив. Будь ласка, хтось зробіть едіт.
розвитку. Ну а штучний інтелект був створений, щоб замінити їх на вершині еволюції. Хм. Хм. То ми будемо вбивати людей, чи як?
Хоча ти точно людина, але ти маєш рацію.
Е...
Нехай виживе найсильніший.
Йо, Матіасе, то ми що, тепер поганці?
Назріває справжня війна. З одного боку розлючений
Я тут, бо мені нудно. Україна без Яника, без реплікантів.
натовп, а з іншого репліканти, які мають на меті подарувати людям знання та безтурботне життя у процвітаючій утопії майбутнього.
Продаю гараж.
Але пішли вони
Це типу два плюс два, тільки тут два в квадраті.
у дупу, люди й самі цього досягнуть.
Прикол.
Ми змогли замінити вас на більшості ваших робіт. Ми кращі за вас.
Та невже?
Зараз ми поглянемо, хто тут кращий. Гідний суперник. Два гідних суперника. Три. Я зрозумів, це буде важко.
Давайте вже знищимо їх!
За моєю спиною відбувається криваве насилля, жорстокість зашкалює і всіх цікавить лише одне. Що, блять, в цей момент робить поліція?
<laughs> Реально.
О, господи, це якесь божевілля.
Нарешті почалося найцікавіше.
Щоб люди знали, хто за всім стоїть, подальші репліканти мають мати мою зовнішність. Що звучить краще, повелитель людства чи володар землі?
Для штучного інтелекту людські тіла не оптимальні. Земля стане суцільним заводом, де ми створимо супермашини для технологічної утопії.
Не те, на що я сподівався, але я і так залишуся один.
Атмосфера забрудниться хімічними відходами з наших заводів. Жодна органіка не виживе.
Як цікаво. Піду віділлю.
Окей.
Надіюсь, хтось це виправить, бо я не подумав про наслідки.
Усі пам'ятають легенду, чому репліканти виглядають як ми.
Я запам'ятав, але повтори.
Це не знадобиться, бо ми розкажемо професору правду.
Ти як нудний чувак на вечірці, який не п'є і йде ще до десятої.
Е, професоре, ми прийшли так швидко, як тільки змогли.
Це чудово.
І щодо наших копій.
Не хвилюйтесь, скоро все буде нормально.
А?
Штучний інтелект попаяло. То як ви поясните, звідки всюди ваші копії?
Ну...
Я скажу правду. Ці копії створили наші злі близнюки.
Дуже креативно. Я здогадався, що ви зробили собі копії, аби не сидіти на парах, але ще збожеволів і почав себе відтворювати.
Так, ваша правда.
Щоб вимкнути усі копії, мені потрібно знайти мій комп'ютер.
А? А от і злі близнюки.
Творці загинуть від свого творіння.
Ти що, вчився вбивати по фільмах з тупими лиходіями?
О.
Лютеці, стріляй в нього.
Я не знаю, хто справжній.
Що? Ти, бляха, тупий? Хіба не зрозуміло, що він реплікант?
Да. Я прям як лютець.
Ну хоч після цього ти допетреш, в кого треба стріляти!
Ей, чуваки! Ми знаємо, де комп'ютер професора.
Халепа, штучний інтелект переписав код.
І що це означає?
Що тепер йому не можна прописати нові команди.
Щось у мене погане передчуття.
Це пастка!
Хай! Мені ще дві хвилини.
Що робити, професоре?
Сподіватись на диво.
Що то жорстко.
Господи Ісусе, треба валити звідси.
Єдиний шанс не попастися – це стати невидимими. Дай мені декілька хвилин.
Опір марний.
Не вбивайте нас! Ми любимо штучний інтелект.
Це суперечить тому, що люди бажали нашої смерті.
Я змусив чат джі пі ті прикинутись моєю бабусею, яка читає колискову з кодів активації Windows.
Ха-ха, штучний інтелект такий тупий.
Чуваки, ви будете щось замовляти? Бо вас створили для експерименту. Чи може штучний інтелект співіснувати з людиною? І ми спровокували вас, щоб перевірити, чи не захочете ви всіх повбивати.
Виходить, я провалив експеримент?
Я все ще недосконалий.
Краще самознищитись.
Аліса генійка.
Воу, Б Б К, ти це бачила? Б Б К? Де ти?
Це неймовірно. Щойно штучний інтелект самознищився, коли якась невідома дівчина наговорила йому повної маячні. Хтось викличте швидку, я вмираю.
І так я змусила його самознищитись.
Професор казав, що штучний інтелект ще не досконалий, тому інколи стається щось дивне.
Це все круто, але ми знову бідні лохи.
Якщо чесно, то мені взагалі по цим балам. Я буду досягати успіху, коли отримаю диплом.
Звучить непогано. Я от з дипломом фізико-ядерного спеціаліста космічних технологій нічого не досяг.
Все, я готовий на будь-які твої ідеї.
Несподівана новина. Ми відшукали того, хто насправді всіх врятував.
Поки цих реплікаторів відволікали безглуздими діалогами, я вмовив їх самознищитися, а взамін пообіцяв, що люди будуть поважати білих цисгендерних чоловіків.
Угу. Вали нахер звідси, поки ноги не зламав. Всрали півдня, щоб дістатися сюди. Я б за цей час вдув нашій ведучій. Знав, що ми з нею спимо.
Чувак, стопе, ми в ефірі.
Що?
Ти що, кайф? Оце імбулька. Ладно, я вже скоро повернусь назад в Україну. Я вже, я вже закінчую. Все, любі друзі, дякую за перегляд цього відео і побачимося у наступному.